Ахо, мій дорогий друже, з тобою на зв'язку Ева. Сьогодні сакральні і священні дні. У вівторок другої седмиці по Пасці Православна церква встановила поминання покійних. В народі цей день називають проводами або радоницею. Радониця від слова радість і рід. Це день, коли ми згадуємо наших предків. Вважається, що в цей день із могил стають мертві задля того, щоб зустрітися в тонкому плані з своїми нащадками, які приносять їм щасливу радісну звістку, що, не дивлячись ні на що, цей рід живий, що, не дивлячись ні на що, життя в цій системі продовжує існувати. А це значить, що у померлих є надія, що коли наступить той день і той час, який нам обіцяли, ми всі зможемо зустрітися в світі живих. Мертві не можуть для себе нічого зробити. Це можемо зробити тільки ми, живі. Але з часом ми переїжджали, змінювали місця і поселення, і наші предки можуть бути розкидані по багатьом кладовищам різних міст і навіть країн. Тож я пропоную тобі віртуальну подорож, щоб не просто пом'янути своїх предків, не просто з ними зустрітися, а вкласти новий договір на нове і щасливе життя, щоб попросити у них благословення і використати цю можливість, що надає нам Всесвіт, задля щастя себе, своїх предків і цього світу. Тож запали свічку, Свічку, яка відкриє тобі портал у світ світла. Дивлячись на цю свічку, ти можеш згадати того, кого ти знав, і того, кого не знав, того, про кого чув, а можливо навіть не чув. Наполовину ми складаємось із мами і тата, на 1/4 із бабусь і дідусів, на 1/8 із прабабусь і прадідусів. І так в нас живе 7 поколінь. 7 поколінь, з якими ми поєднані єдиним полем, невидимою ниткою, наші долі переплетені, тому що душа у роду одна. Ми всі являємося частиною душі нашого роду і частиною духу нашого роду. Тож, дивлячись на цю свічку, ти можеш згадати, що не всі вони померли легко і відійшли в чистий світ світла. Можливо, хтось помер раптово або під час голодомору. Можливо, хтось замерз або помер, коли була висока температура. Серед таких померлих можуть бути діти. Такі смерті можуть свідчити про те, що душа могла так і не досягти світу світла. Тож зараз, перед тим, як ти зустрінешся з усією своєю родовою системою, з усіма своїми предками, ти спочатку зустрінешся з тими, хто, можливо, десь застряг, хто знаходиться в якійсь темниці, чи хто чекає в нижніх світах визволення. Тож, дивлячись на цей вогонь, звернись до усіх сил, до яких звертались твої предки. Можливо, окрім християн, які могли б бути і православними, і католиками. В твоїй системі є мусульмани, чи євреї, чи старовіри, чи ще хтось. Ти зараз знаєш, що через цей вогонь ти звертаєшся до кожної сили, якій молилися твої предки. І просиш зараз милості для твоїх рідних. Просиш зараз співчуття і в ці священні дні, дні пам'ятування наших померлих предків, багато хто з них може звільнитися з свого полону. Тож, дивлячись на цей вогонь, ти робиш вдих, закриваєш очі, і там за заплющеними очима ти видихаєш свого двійника. Це енергетичний фантом, який здатен створювати безліч квантових двійників. І всі вони йдуть до могил тих, хто потребує визволення. Ти можеш не знати про ці місця, де хто похований і де чия могила. Але твоя душа знає. І зараз кожен твій квантовий двійник стоїть біля могили твоїх померлих предків, які потребують визволення. Можливо, ці могили вже зруйновані часом або повністю поросли бур'янами. Тож, якщо є потреба, то твій двійник може привести таку могилу до ладу. І через якийсь час ти бачиш, як у кожного твого двійника з'являється в руках букет квітів. Вже багато століть нині живучі несуть живі квіти на могили своїх предків саме на Радоницю. І ці квіти символізують надію на нове і краще життя. Тож у кожного твого двійника квіти, такі квіти, які любив той, біля могили якого зараз стоять твої двійники.
Ти кладеш ці квіти на могилу того предка, біля якого зараз стоїть твій двійник. І через ці живі квіти, і через свічку, яку ти одну запалив для всіх, через твою молитву до тих богів, в яких вірили твої предки, твої предки отримують свободу. І ти бачиш, як їх душі з'являються перед твоїми двійниками. Можливо, хтось з них ще знаходиться ніби у сні, хтось з них своєю свідомістю ще частково у тому досвіді, в якому він застряг. Твої двійники кожну таку душу твого предка підводять до великого світлого каналу, каналу, який веде в світ світла, де знаходяться ресурсні предки твого роду. І ти можеш уявити, як разом з твоїми двійниками душі твоїх померлих неупокоєних предків піднімаються у світ світла. Цей світоносний канал із світла атми, тому він зцілює і пробуджує тих, хто в нього потрапляє. І коли твої предки з твоїми двійниками досягають світа світла, душі твоїх предків остаточно пробуджені від свого сну темряви.
Твої двійники зливаються у тому світі, і ти своєю свідомістю заходиш у свій єдиний фантом задля того, щоб представитися своїм предкам. Поклади руку на груди і скажи «Я» і назви своє ім'я. Я частина цієї системи. Ви мої предки, а я ваш нащадок. Не дивлячись ні на що, ми живі. Не дивлячись ні на що, ми вижили. Ваші долі не були даремні. Я тут задля того, щоб з вами познайомитися, а ще задля того, щоб попросити вашого благословення на нову долю, нове щасливе життя, на те, щоб я зміг дозволити собі те, чого не можете і не змогли дозволити собі ви. Бо це було неможливим. Але часи змінилися. Дозвольте мені нічого не завершувати з того, чого не завершили ви. Дозвольте мені минуле залишитись в минулому. Дозвольте мені бути вільним від усього, що нас обмежує і робить наше життя нещасним. Задля того, щоб моя душа і душа мого роду були в щасті та гармонії, будь ласка, подивіться усі одне на одного з любов'ю. І ти бачиш, як в тому полі, полі світла, з'являється довгий стіл. На цьому столі з'являються ті явства і ті напої, які любили твої предки. Різні кухні, різні традиції, можливо, навіть різні мови. Ті, хто, можливо, під час життя так і не змогли порозумітися, чи не поважали одне одного, сідають в цей священний день на Радоницю за стіл свого нащадка. Радониця – радість, якою ми ділимось з нашими рідними, душі яких вже у вічності. Тож ти сідаєш також за цей стіл і можеш їх запросити до трапези словами, якими ми вітаємо у цей день наших предків. Христос воскрес! А це значить, що всі мертві також зможуть воскреснути задля того, щоб перейти у світ живих. І поки ми живі, пам'ятаємо про тих, кого немає, поки ми приходимо на цвинтар, що з грецької означає місце спочинку, там, де лежать тіла покійних та спочивають, поки в них є надія, що в друге пришестя Господнє, в запальне воскресіння померлих, колись так до них прийде сам Спаситель, так, як це сьогодні зробила твоя душа. Тож ти споглядаєш це велике застілля, за яким твої предки спілкуються одне з одним, розглядають у чарівних альбомах твоє життя, радіють та дивуються сучасному світу, згадують, що так, як живуть живі, В тонкому світі живуть предки. Тож вони дивуються, скільки у світлому світі їх чекає змін. Змін, в якому буде більше комфорту, тепла, радості і щастя. Тому що душа завжди прагне саме цих станів. Ну що ж, робота зроблена. Твоя душа за допомогою твоїх квантових двійників змогла дістати із полону темряви тих, хто відгукнувся. Твоя душа в своєму полі душі змогла зібрати всіх своїх предків. Колективна душа твого роду і колективний дух твого роду зараз радіють, як тато і мама, тому, що в твоєму серці і в твоєму квантовому світі твої предки нарешті отримали вже своє звільнення. І навіть якщо твоє серце поки буде єдиним місцем, де це трапилося, це ж трапилося. І ти повертаєшся подумки назад. Знову бачиш, як кожен твій двійник стоїть біля чепурненької і гарненької могили кожного твого предка. На кожній могилі горить свічка і лежить букет з живими квітами. Ти бачиш, як виходячи з світу світла своїх предків, ти отримуєш благословіння.
Відчуй їх тепло, підтримку. Знай, що досвід їх життя завжди в твоєму розпорядженні. І щоб не трапилося, і щоб не відбулося, вони з тобою. І поки живуть їх нащадки, у предків є надія на живе життя. І ти робиш вдих з цього тепла і з цього світла. І видихаєш своїм серцем тут, у цьому світі. Обережно і м'яко розплющуєш очі і дивишся на свічку. Знаєш, що там зараз велике застілля. Знаєш, що свій незримий діалог біля кожної могили твого предка. Знаєш, що це дійство цілюще для твоєї душі, для душ твоїх предків, для твоїх нащадків і для цього світу в цілому. Робота зроблена. Вітаю! З тобою була на зв'язку Ева.